Доброго вечора, дорогі українці, це BYBOSS, і тут ми будемо розповідати вам усі останні новини щодо автомобілів. Погнали! ТОП десять кращих електричних моделей масового сегменту у дві тисячі двадцять четвертому році. І так, друзі, у дві тисячі двадцять четвертому році по версії джі ді Power лідером стає Mini Cooper Electric. Друге місце займає Ford Mustang E. Третє місце займає Hyundai Ioniq. Що думаєте ви з цього приводу? Я вважаю, що це некоректна оцінка, тому що вона більш спрямована тільки на американський ринок. На українському ринку та на ринку Європи я вважаю, що це інші моделі. Що думаєте ви з цього приводу? Пишіть в коментарях. Українці у лютому купили майже п'ять і сім тисяч нових автівок. Хто займає першу п'ятірку цього рейтингу? Погнали! Так, перше місце займає Renault Duster шістсот три штуки. Ну, це, мабуть, агрономи готуються до нового сезону. Друге місце Toyota рав чотири, двісті дев'яносто вісім штук. Ну, рав, Toyota, Camry та інші вообще Toyota – це усе життя. Вони займали топ-чарти. Якісь третє, п'яте, перше, друге місце. Усюди. По всім країнам, мабуть, Toyota займає якісь перші чарти. Завжди було, є і буде, мабуть, одним з найпопулярніших авто, але я не розумію реально чому. Якщо ви розумієте, напишіть у коментарях. Так, і третє місце в нас, що ви думаєте? Правильно, Volkswagen ай ді чотири. Як ви думаєте, хороша це автівка чи ні? Я коли перше її побачив, я думав, що це, мабуть, дуже крута автівка. Коли я на ній прокатнувся, трошки спав в мене ентузіазм, а наразі я думаю, що це доволі проста машина. Доволі проста. Це ціна, якість. Мабуть, так. За нову автівку. Їдемо далі. Батарея електромобіля спалила цілий корабель. Що за марка сприяла такій незручності до судновласників? Звичайно, це Volkswagen отримав позов до суду. Власники ай ді чотири, що з лицем? Було б добре, якщо б був би це руснявий корабль, але хто знає. Тут не написано. Автомобілістам розповіли, що треба робити, якщо автівка б'ється током. Не купуйте ай ді чотири, і все буде добре. І так, друзі, що нам пропонують у новинах? Це до неокрашеної частини кузова прикріпити якусь прорезинену полосу з металевою основою. Це в простонародді антистатик. І так я представляю, як їде ваш Range Rover, або BMW якась трічка, або п'ятірка, або найяскравіший автомобіль цього року Volkswagen ай ді чотири, і на ньому тридцять п'ять антистатиків.
Добре, їдемо далі і навіть не будемо слухати цю маячню. Слідуча новина. Складено рейтинг найнадійних кросоверів Audi та B M W. І в цьому рейтингу займають місце Audi к'ю п'ять, Audi к'ю три, B M W ікс три та B M W ікс п'ять. Найнадійніший кросовер у світі – це і B M W ікс п'ять. Скажіть це власнику B M W E п'ятдесят три, який купив його на останні кошти, а зараз доїдає мівіну останню, щоб з голоду не здохнути. Ну, які надійні кросовери? Ну, може, це серед них, серед B M W вообще? Ну, може бути. Ні, насправді це дуже добрі кросовери, я згоден, але я не можу віднести їх до найнадійніших. Вони добре сконструйовані, але це не найнадійніші автівки, на мою думку. Їдемо далі. У мережі показали, як виглядає найнадійніший електрокар Volkswagen ай ді три після пожежі. Найнадійніший. Найнадійніший. Які автомобілі класу люкс насправді найнадійніші? Названо топ шість марок цього року. По версії машуня точка ком точка юа. Машуня, блядь. І перший автомобіль – це Lexus ей ес дві тисячі двадцять першого року. Друге місце займає B M W четвертої серії. Третє місце займає B M W третьої серії. Четверте місце займає Lexus і ес. П'яте місце займає Chevrolet Corvette. Та шосте місце займає Porsche сімсот вісімнадцять. Я навіть не знаю, що це за Porsche, як він може бути найнадійнішим люкс-класом. Porsche сімсот вісімнадцять. Що це за марка? Що це за модель? А, ось ця, точно. Але забули ще одну марку. Це Volkswagen ай ді чотири. Їдьмо далі. Які моделі Volkswagen є найгіршим топ сім за усю історію існування? Погнали? І перше місце займає, я не здивований, Volkswagen Phaeton з дві тисячі другого року по дві тисячі шістнадцятий роки випуску. Це перше місце, це сто відсотків, мабуть. Але моя думка, що Phaeton з тринадцятого, даже, мабуть, з дванадцятого року і по шістнадцятий, як написали тут, це дуже добра тачка, якщо брати дизельну. Я був власником такої автівки і був дуже задоволений. Їдьмо далі. Друге місце. Volkswagen E O S. Мабуть, так, я згоден з другим місцем. Volkswagen E O S – це не дуже вдала моделька. Але вона має місце бути нормальна автівка, як на мене. Зовні дуже симпатична. Третє місце Volkswagen Routan. На вашу думку, напишіть третє місце, який самий невдалий Volkswagen, на вашу думку? Volkswagen.
Фольц. То ви мене затрахали цим. Вольц, фольц. Як вам краще? На мийці у Києві помили мотор B M W, після чого машина заглухла. Чи отримав власник компенсацію через суд? Друзі, це, звичайно, не дивно, якщо ви не розумієте, куди можна поливати воду, а куди ні. Тому ваша машина сто відсотків заглохне. Якщо ви залієте блок керування двигуном чи ще якісь електронні елементи, то вона не заведеться і все, і будете сушити, їхати до електрика, мучитись. Якщо ви дуже маєте велике бажання помити двигун, звертайтеся до спеціалістів та слідкуйте, як вони це роблять. топ п'ять моторів авто, з якими не варто купувати. Поїхали. один і чотири T D I Volkswagen Group ставився на моделі Polo, Golf, Jetta, Passat. Може, він і ненадійний, але дуже економічний. Друге місце займає Toyota з двигуном D чотири D. Це насправді дуже ненадійний двигун, але двигун нормальний. Але паливна система дуже-дуже-дуже слабенька. А ще а, блок дуже часто має корозію на стикі головки блоків циліндрів та блока циліндрів. Якщо купляєте таку автівку з таким мотором, звертайте увагу. Третє місце два і нуль T D C I, фордовські двигуни. Так, це теж не дуже добрий двигун, тому що ці, ця топливна система дуже часто виходить з ладу і кидає двигун у рознос. У Ford Transit таке буває дуже часто. два і нуль T D I P D з дві тисячі третього по дві тисячі дванадцятий роки ставився на Volkswagen. Ці двигуни відомі своєю ненадійністю і частими поломками системи вприскування палива, що робить їх невигідним вибором для покупки. Друзі, я вам скажу так, мабуть, кожен другий дизельний двигун, який, який кажуть, що ненадійний, він дев'яносто відсотків має просто проблему з топливною системою. Паливна система – це дев'яносто відсотків дизельного двигуна. І так, друзі, механік розкрив три секрети водіям економії палива. Перший секрет – це очищення датчика масової витрати повітря. Як стверджує Клімер, очищення датчика масової витрати повітря МАФ – важливий крок для підвищення продуктивності та економічності автомобіля. Я, мабуть, згоден. Якщо ваш МАФ дуже брудний, то він дає не дуже коректні показники по паливно-повітряній суміші. Тому я згоден, це правда. Догляд за паливною системою. Механік звертає увагу, що з часом чимало автомобілів втрачають потужності, але при цьому споживають менше палива. Іноді це дратує його клієнтів, які хочуть, щоб їхня машина була більш продуктивною, та десь використовують засоби для очищення паливної системи, такі як А Т С Cleaner, що підвищує потужність авто. Якась чушь.
Мабуть, це треба просто форсунки промити, та і все буде добре. Їдемо далі. Третя порада – це спів-, співвідношення потужності та ваги. Клімер також звертає увагу на співвідношення потужності та ваги автомобіля. Він вказує на те, що деякі автомобілі при зниженні ваги можуть мати меншу потужність, але при цьому бути більш економічними. Більш економічними. Я, мабуть, думаю, що це кожна автівка буде при меншій вагі. У, якщо ти їдеш усією сім'єю на відпочинок, розхід палива буде космічний. Якщо будеш їхати сам, буде значно нижче. Коротше, це маячня якась. Їдемо далі.
Якщо, наприклад, взяти, викачати з Б М В бензин, Б М В не буде їхати, правильно? Логічно. Но ви не пробували взяти і створити Б М В на вугільній масі? Б М В буде їхати від вугілля чи від дров. Уявіть ситуацію. Випилюєте у Б М В, де бак, викидаєте бак, берете, з- дозварюєте до бака, до Б М В залізо, типу бак інший, там буде встроєна е, така штука.
Бля, да стара какая-то тема, пиздец. Nissan припиняє виробництво свого компактного електромобілю Nissan Leaf, готуючись до випуску моделі заміни, що очікується у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я думаю, що це, мабуть, трапилось із-за того, що ай ді чотири насправді дуже-дуже, м, швидко захопив увесь ринок. Volkswagen, ці ай ді три, ай ді чотири, ай ді шість дуже швидко захопили увесь ринок. Мабуть, Nissan у дві тисячі двадцять п'ятому році зробить дуже гарну відповідь. Будемо чекати. І так, друзі, стало відомо, на яку Toyota скаржаться більш усього власники Toyota. І це, звісно, це Toyota Corolla Cross. Як вам такий формат новин, друзі? Це трошки тролінг, трошки новини. Насправді, чи подобається вам такий формат? Може щось додати, щось убавити. Пишіть у коментарях і будемо для вас робити гарний контент. Всім пока, з вами був BYBOSS. Гарного вечора і до побачення.